Де Христос родився? І пастушки з ягнятком, так? Співаємо. Ангели. Честь йому складають. І на небі, і на землі мир Богові дають. І на небі, і на землі мир Богові дають. Що там далі? І ми теж співаємо, Христа величаємо, Сина Діви Марії, Сина Діви Пресвятої, щиро благаємо. І ми теж співаємо. Увага, далі слова. Зараз будемо тихесенько співати, тихесенько, без дзвіночків, без гітари, без нічого. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя, долю нашій ненці Україні. Просим тебе, царю, просимо всі нині. Співаємо. Просим тебе, царю, просимо всі Нині. Даруй волю, щастя, долю. Даруй волю, щастя, долю. Нашій ненці Україні. Нашій ненці Україні. Хорошо. Ну, ви у нас дуже добре співали, взагалі приїхали помолитися. Ну, у вас будуть маленькі іграшки. Мішка. Бери. Цукерки портяться зуби. А іграшку, увага, можна подарити якійсь дитинці, яка її не має. Можна з нею спати, з дельфіном. Або з пандою. Або така дівчинка. Так. Мішка тобі. Є такий барашко. Є такий ведмедик. Кінгуру. Ведмедик дівчачий, це дівчачий тобі. Це непонятно що.
Пустіть на них.
Такі ще мавпочка така. Носоріг, це тобі. Це такі. Слоник.
Дзвін!